Далі про основний український пункт незламності – Бахмутський напрямок. У центрі протидії дезінформації зазначають, що російські пропагандисти, попри те, що Збройні сили України мають перевагу на полі бою, Україна готує здачу Бахмута через втрати. Але це не так.
І з нами на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Отже, яка ситуація у нас на Бахмутському напрямку та які можливі сценарії розвитку подій навколо цього населеного пункту?
Ситуацію біля Бахмута можна назвати стабільно важкою, тому що з однієї сторони Збройні сили України свої позиції там утримують, з іншої сторони росіяни свій тиск там не ослаблюють. Вони ж перейшли до того, що замість таких от великих хвиль живої сили вони почали кидати такі невеликі штурмові групи, ну, сформовані переважно з цих зеків-вагнерівців, по тридцять-п'ятдесят, скажімо так, штук в одній групі. І росіяни при цьому ж планують навіть атаки з таким розрахунком, що одну чи дві такі штурмові групи можуть просто, ну, ЗСУ викосити, і все рівно треба продовжувати атаку. Тому ситуацію можна назвати стабільно важкою. Були деякі там сигнали, що росіяни начебто змогли закріпитися на східних околицях Бахмута, ну але, як там, скажімо так, закріпитися і досягнути успіху в даному випадку, це, на щастя, не одне й те саме, тому що, ну, ситуація, коли, скажімо так, одна сторона закріплюється в якихось двох будинках і потім звідти вибивають під час вуличних боїв, ну, це стандартна штука, тому, власне, чому й вуличний бій вважається настільки важким видом ведення бойових дій. Ну, бо, ну, скажімо так, судячи з усього, що є всі шанси, що Збройні сили України вкотре покажуть росіянам в даному випадку, чому вуличні бої для них це важко, і виб'ють, виб'ють їх назад. З іншої сторони, справді, є там ще окремі там сигнали, наприклад, що начебто виведено із ладу міст на виході з Бахмута, і це, скажімо так, по якійсь із частині ресурсів могло пройти, що начебто наші готуються звідти відходити, але це скоріше рашисти крупнокаліберною артилерією той міст накрили, щоб ускладнити логістику як і для наших військ, так і взагалі-то для волонтерів, які там допомагають цивільним. Ну, але, скажімо так, поки ситуація все-таки виглядає так, що вона стабільно важка, і якби з однієї сторони Збройних сил України є явний намір і задача загальмувати там росіян так, щоб вони в принципі не змогли наступати з тим, щоб створити умови для звільнення всієї Донецької області. Ну, але для досягнення такої задачі там ще явно треба декілька тижнів, щоб росіяни там зовсім зупинились. І це буде ще, пардон, ще там м'ясорубка. Ну, бо, на жаль, там росіяни ще мають перевагу в артилерії, у нас переваги в артилерії ще нема, навіть супереч тому, що частину, так сказати, сили засобів витягнули на Херсонський напрямок, щоб росіян там, скажімо так, утилізовувати якомога ефективніше, навіть якщо щось нове надходить з артилерії від західних союзників, воно, судячи з всього, в першу чергу їде туди на Бахмут.
Пане Іване, наскільки взагалі Бахмут така стратегічна ціль для нас, оскільки зараз є е, гіпотеза серед експертів про те, що е, ну, це радше політична ціль, і е, навіть якщо ми візьмемо е, це місто, то в принципі воно нам нічого не дасть.
Точніше, якщо росіяни візьмуть місто, це місто, то воно, скажімо так, тут, в принципі, постановка невірна з усіх сторін, як не дивитись, тому що, скажімо так, з однієї сторони для нас утримати Бахмут стратегічно важливо, хоча б тому, що ну, це частина задуму не дати росіянам вийти на адмінмежі Донецької області, тому що виходить, що якщо росіяни візьмуть Бахмут, це їм в свою чергу відкриває, ну, Бахмут і Соледар, звісно, цю всю агломерацію, то виходить, це їм відкриває шлях і на Слов'янськ, і на Краматорськ, який їм був взагалі-то закритий після того, як Збройні сили України вибили окупантів з району Ізюма. Тому утримувати, чому, власне, там такі зараз важкі бої відбуваються, ну, буквально такими надлюдськими зусиллями, тому що росіян далі пропустити не можна. Навіть, скажімо так, навіть якщо там припустити найгірший сценарій, що відходити із безпосередньо Бахмута доведеться, то очевидно, що там будуть окапуватися вже там, знаєте, на окраїнах міста або десь в промзонах, ну чисто тому, що росіян далі пропустити не можна. Врешті, росіяни занадто багато ставлять, поставили на те, щоб взяти Бахмут, тому що, ну, наприклад, всім небезвідомо цей Пригожин, власник П В К «Вагнер», видно, вирішив, що сам, тут саме знаходиться ця точка, яка дозволить йому, ну, оформитись в такому силовому плані. Тому що якщо там до вторгнення Р Ф в Україну Ч В К «Вагнер» це вважалось, ну, щось таке, інструмент вирішення таких от, ну, невеликих геополітичних конфліктів десь там в Африці, потім десь восени це перетворилось, ну, скажімо так, просто на відчутну силу, якій можна там набирати десь зеків, то тепер Ч В К Вагнера намагається оформитись не тільки, знаєте, відчутно, що там є свої танки, своя авіація, своя артилерія, грубо кажучи, паралельна армія в Росії. От, грубо кажучи, що якщо м- ці от вагнерівці зазнають невдачі під Бахмутом, то ця вся історія з створенням паралельної армії в Росії, вона для цього кухаря Путіна завершиться погано. Є ще ж не, не мало важливий політичний момент. Російська армія, вона виховувалась в наступальному дусі. В стилі, чому росіяни можуть тільки наступати. Ну от уявіть, наскільки для них це буде великою катастрофою, в принципі, перейти в оборону. Особливо перейти в оборону на Донецькому напрямку, який для них там зараз і лишається офіційним, там, так би мовити, у планах їхньої війни. Тому, як би це на перший погляд не виглядало там якось так абсурдно, безглуздо, але, на жаль, утримувати Бахмут треба рівно стільки, скільки є можливості, тому що це план ламає плани рашистам. Дати рашистам втілити їхні плани в життя в ніякому разі не можна.
Пане Іване, от якщо я правильно зрозуміла, тобто виходить, що цей бахмутський напрямок для росіян, він грає більш таку психологічну, так, з психологічної точки зору, він для них дуже важливий, от ви з вище ваш, вами сказаного. А якщо говорити стосовно якихось транспортних вузлів і так далі, чи є от це та точка, яка допоможе їм піти далі в наступ з більшою силою? Можливо, там є якісь стратегічно важливі розв'язки, якісь стратегічно важливі напрямки, якщо вони візьмуть от Бахмут, що вони зможуть далі просунутися? Чи от це все-таки тільки грає тут більше те, що вони собі вирішили, що ось тут вони мають десь наступити, щоб у них там хоч десь була якась мінімальна перемога, мінімальна перевага, щоб вони могли, ну, там, психологічно сказати, що вони молодці, і там підняти свій якийсь бойовий дух, який у них відсутній.
Там, ну, от справді, в випадку з Бахмутом, це скоріше, так, так, якщо говорити по-простому, просто записати собі «ми молодці, ми підняли собі бойовий дух», тому що в плані логістики, там забезпечення там наступального потенціалу і тому подібне, для росіян грає інша точка, під Вугледаром, це Павлівка і Вугледар. Росіяни просто собі міркують в даному випадку теж, ну знаєте, якось ну не дуже обґрунтовано, що типу, мовляв, от там Павлівка, Вугледар, це всього-навсього вісімнадцять кілометрів від тимчасово окупованої Волновахи. Тимчасово окупованій Волновасі великий залізничний вузол. Після того, як Кримське місто підірвали і виходить, росіяни вимушені возити вантажі своїми там кораблями десантними чи паромами. Тимчасово окупований Маріуполь, Волноваха для них, знаєте, ну, стала важливою там на всі сто сорок шість відсотків, тому що е, оцей сухопутний коридор, який там умовний із тимчасово окупованого Донбасу в Крим, він проходить через Волноваху тепер по залізниці. От росіяни чомусь так вважають, що ми можемо обстрілювати цю залізницю з Донбасу в Крим тільки в одній точці, відповідно, вони намагаються там от під Павлівкою і Вугледаром наші позиції посунути. Ну, але, на щастя, у них це виходить, ну, якось так не дуже успішно. Але, з іншої сторони, чому в випадку з Бахмутом грає псих... психологічний фактор грає настільки велику роль? Тому що, ну, досі для росіян Вугледар і Павлівка це були такі, знаєте, синоніми вообще безсмисленної бойні по російським міркам. Уявіть, наскільки, виходить, росіяни там вигрібли, що вони самі заскучали, що от якось там, это, що безглуздо вони там атакують. Тому що, ну, от, як там, послали елітну бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту, а вона в результаті отримала своє. Так от, уявіть, якщо, скажімо так, от трапиться з росіянами, що якщо от вони відчули, якщо вони раптом, скажімо так, відчують, що вони змогли от взяти Бахмут, значить вони здатні далі перемагати. І почнуть з подвійними силами переходити там в атакувальні дії під тим самим Вуглед, ну, Вугледаром і Павлівкою. Тому там, на жаль, все на таких каскадних ефектах зав'язано, тому саме тому от виходить зараз там така, пардон, м'ясорубка, тому що якщо росіянам дати перемогти в одному місті, вони зможуть перемогти в іншому. А якщо не дати, якщо росіянам не дати перемогти під Бахмутом, значить в них і ця вся логістика буде, скажімо, по-грубому висіти на соплях. От якось так.
Пане Іване, зараз в мене стосовно от погодних, погодних умов питання. Зараз зима і перші такі активні і великі морози і заморозки. Це не грає на руку взагалі ані нашим бійцям, ані тим паче росіянам, які взагалі не укомплектовані йдуть. Чи можемо ми говорити про те, що на оцей зимовий період трішечки все-таки, ну, знаєте, законсервується так оцей гостра фаза війни?
Навряд чи. Можливо, там просування буде не настільки стрімке, як би всім би хотілося, ну, в сенсі просування Збройних сил України, звісно. Тому що, наприклад, є ж певна часова рамка, в чотири вже тем, темніше, так що дико, і м- просуватись вперед складно. Але, ну, скажімо так, якщо воєнно-політичне керівництво України є намір конфлікт не заморожувати, якщо є чіткий, скажімо так, знаєте, намір безпосередньо там на місцях, наприклад, ну, нарешті додавити росіян і нарешті взяти їхню цю, м- таким так вузли в обороні в Кремінні і Сватовому, з тим, щоб, ну, знаєте, далі спровокувати ті всі каскадні ефекти, ну, наприклад, нарешті вибити їх ті залишки з Харківської області, далі створити передумови для Луганщини, то очевидно, що як тільки погода буде дозволяти, то наші війська будуть користуватися такими моментами, щоб рухатись вперед. Тому що, справді, зараз, поки там трималась така слякоть, там, багнюка, то це там дуже своєрідно виглядало, що, наприклад, якийсь наш невеликий підрозділ на бронемашинах легких намагається пройти вперед, в результаті застрягають і треба посилати ще машини, щоб їх звідти витягнути. Ну, така собі історія, якщо чесно. Саме тому, скажімо так, у наших військових і в нашого військове керівництво стільки надій покладається саме на мороз, щоб промерзне ґрунт. Ну, щоб більше, знаєте, щоб не виникало таких непри... незручних історій, що якась бронемашина застрягла і можна було рухатись собі вперед.
Пане Іване, от у мене також ще є питання стосовно Херсонського напрямку, тому що ви вже почали про нього дотично говорити, так, про те, що у нас там зараз також локалізуються е, наші Збройні Сили України для того, щоб захищати Херсон, так, і також відтісняти по можливості. От е, яка ситуація у нас на Херсонському напрямку і наскільки гарно окупанти е, справді закріпилися на лівому березі? І чи є в окупантів в такому разі стратегічна перевага, наприклад, ну, краща можливість обстрілювати е, сам Херсон через те, що, от, як ми бачимо, його дуже активно обстрілюють, і критичну інфраструктуру обстрілюють, і центр міста, і е, інші райони також. І така ситуація зараз там, і е, яку там ми приймаємо, це, яку ми там приймаємо, ну, там, на частину напрямку, так? Ми зараз наступаємо, чи ми зараз обороняємося, чи ми зараз просто там тримаємо свої позиції? От що там у нас?
Ну, можна, це можна назвати скоріше форматом артилерійських дуелей, тому що справді вільних сухопутних військ рухатись далі на лівобережну Херсонщину нема. Все, що було вільне, поїхало на схід. З іншої сторони, там дуже багато то крупнокаліберного залишилось. Ну, наприклад, система ці самохідні артустановки два і сім «Піон» із дальністю стрільби до сорока кілометрів, які може присилати на голову росіянам калібри, снаряди калібру двісті три міліметри і масою двісті тонн. От, грубо кажучи, оце, такі системи зараз по укріпленням рашистів працюють, ну і працюють, судячи з всього, успішно. Чому росіянам зараз вдається обстрілювати Херсон, бодай не прицільно, але чисто тому, що в них тактика набігів така більш-менш успішна, що їхні ці машини з реактивними снарядами, ну, Б М двадцять один «Град» чи «Ураган», виїжджають за лінію цих от укріплень, які там на віддалі п'ятнадцять-двадцять кілометрів від е, узбережжя Дніпра. І вони просто, знаєте, виїжджають чисто поле, відстріляють, відстрілюють в тому напрямку, за принципом «куди Бог послав», і тікають. І виходить, що в плані обстрілів цивільної інфраструктури така тактика терористична, на жаль, вона ефективна. А от в плані того, щоб вести якісь ефективні дії проти З С У, на щастя, така тактика неефективна. Ну і судячи з того, що деякі там, скажімо так, місцеві чують «Хаймарс», який там теж намагається працювати по росіянам, то, ну, судячи з усього, у них ресурси починають вичерпуватись. Чому? Тому що, ну, обстріли ж наших позицій все рідшають, обстріли цивільних об'єктів все частішають, це означає, що якось росіяни починають теж накопичувати свої певні логістичні проблеми. Тому, ну, така, знаєте, діалектика. З однієї сторони, це дуже сумно, що от тільки на звільнене місто там знову гинуть люди від рук російських окупантів. З іншої сторони, російські окупанти самі себе заганяють такий, от, знаєте, тупічок, в тому числі логістичний, своїми недолугими атаками, що, скажімо так, що як тільки трапиться це чудо і буде знову звільнено Мелітополь, то, ну, от росіяни будуть вимушені тікати з Херсонщини тоді, знаєте, навіть швидше, ніж ми можемо собі уявити. Щоправда, про всякий випадок, втеча росіян із Херсонщини остаточно, ну, це десь перспектива на найближчих декількох місяців. Головне, що вони звідти втечуть.
І на завершення, а які от як успішно можемо ми обстрілювати російські позиції? Бо ви сказали про те, що росіяни, в принципі, наші успішно обстрілювати не можуть, вони терори... вони як терористи б'ють по цивільній інфраструктурі, а от ми можемо обстрілювати прицільно їхні позиції? Чи все-таки вони там непогано так на лівому березі влаштувалися, що нам це також складно?
Ну, знаєте, те, що вони там ще влаштувалися, це означає, що вони там проживуть довго. Якщо в російських окупантів знову є установка, що вони не можуть вивантажувати свої ешелони ближче ста кілометрів до лінії фронту, і це при тому, що «Хаймарс» б'є максимум на вісімдесят чотири кілометри, ну, це якби натякає, що Поголів'я у них там доволі скорочується. До речі, я тут, здається, десь тут недавно був один із, один із днів, коли раптом росіян стало, ну, на десять ер ес зе ве менше, що якби теж натякає на успішність наших, нашого вогню на Херсонському напрямку. Тому якби з однієї сторони ситуація важка, але, на щастя, поголів'я, ну, скажімо так, важкі зусилля дають свої результати, поголів'я окупантів на Херсонщині, воно все ж повільно, але вірно зменшується. Ну, тому що для успішного наступу треба готувати продумово, і вони готуються.
Пане Іване, ми дуже вам дякуємо. Дякуємо, що ви долучилися, розказали про ситуацію на Бахмутському напрямку, на Херсонському і загалом про ситуацію на всіх напрямках.
Я дякую.
Дуже-дуже вам дякуємо, як завжди, за включення і за достовірну, перевірену і найоперативнішу інформацію з ваших уст. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defense Express. Дякуємо.